Хвилях УХ Радіо у програмі «Інформативно» сьогодні маю можливість поспілкуватися з директором Тернопільського мистецького фахового коледжу імені Соломії Крушельницької Сергієм Миколайовичем Маловічко. Вітаю вас!
Вітаю всіх вас персонально.
Пане Сергію, закінчується цей рік. Хочеться пригадати такі найприємніші моменти, найпозитивніші. Це про досягнення ваших учнів, про ваші здобутки, як і викладачів теж. Чим хочеться поділитися з глядачами, з слухачами нашої хвилі. І також дізнатися, наскільки розвиваються, працюють і досягають успіху учні вашого коледжу, студенти, вихованці.
Так, є. Є таке, так, бачите, добігає кінця 24-й рік наш, і, звичайно, хочеться поділитися, десь підсумувати, десь проаналізувати наші досягнення, нашу рутинну працю, оскільки немало за цей рік зроблено, і тому тут важливо сказати, що не зупиняємося на досягнутому, перманентно ми працюємо, вдосконалюємося і самі, і дітей. Ну і, відповідно, хочеться згадати наші такі проєкти, які ми зробили за цей рік. Вони є і традиційними, і вже і новими, і, в принципі, вони тішать нашу душу, тому що вони дають розвиток нашим дітям. Ну, спершу, бачите, великий проєкт в першому півріччі «Музика незламних». Це вже відомий проєкт, вже третій рік поспіль ми його впровадимо. І це така велика низка концертів. Всі наші відділи звітують на все місто, на всю область. Ми показуємо свої досягнення суто по відділах і загальні концерти, і ми вже зробили загальні публічні концерти, і месу хорову, всім дуже відома, і вона повторялася вже два рази, повторювалась. <clears throat> Тобто це тішило. Чому? Тому що велика кількість народу приходило до нас, і ми збирали кошти, звичайно, на ЗСУ, цільово нашим побратимам, нашим студентам, які воюють, батькам дітей. Ну, тобто, все, що могли робити, робили, і бачимо результат. Дійсно, це заходить людям до серця, їм подобається, ну, а ми вдосконалюємося.
Звичайно, для будь-якого студента мистецького коледжу це ж презентувати свої навики, все, що встигли вивчити за цей рік, показати якнайкраще. Ну і, звичайно, що долучається максимальна кількість і тих, і друзів, і рідних, і близьких людей, і плюс тернополяни, які мають можливість подивитися, наскільки росте наш такий фонд інтелектуальний, музичний, творчий. І тому це завжди дуже приємно, дуже тішить. Чи є вже такі проекти, на які ви готуєте на наступний рік? Чи вже є задумки та ідеї?
Так, звичайно, є задумки, трошечки збережу інтригу, але все рівно це буде в рамках таких творчих тих тернопільських мистецьких вечорів. Але є нові програми, є нові задумки, гості до нас приїдуть колективи. Ми самі будемо великими колективами брати участь, тому що це залучаємо велику кількість наших дітей, залучаємо велику кількість викладачів, музикантів, просто яких ми знаємо, які вже по Україні розбіглися, але вони хочуть приїхати і на тій великій сцені дійсно показати свою майстерність. Тобто ми готуємося, це в нас такий дороговказ до наших вечорів.
Як можна слідкувати за подіями для того, щоб потрапити на ваші концерти, на ваші виступи і дійсно насолоджуватися справжнім мистецтвом?
Ну, на всіх платформах. Ми маємо свій сайт, ми маємо сторінку у Фейсбуці, тобто ми абсолютно все висвітлюємо, рекламуємо, ну, задля популяризації. Тому на наших ресурсах можна це побачити.
Долучайтесь, доєднуйтесь для того, щоб не пропустити важливу інформацію, справді цікаво, і особливо, мабуть, що в цей новорічний такий передріздвяний час теж багато цікавих подій буде відбуватися. Ну, відповідно, ваших учнів та студентів буде багато брати участь у різноманітних концертах. Як от ви згадали про те, що викладачі теж долучаються до концертів і до виступів? Розкажіть трошечки більше про викладацький склад.
Знаєте, за моєї каденції вже так ніби два роки запроваджена така історія. Я сам виходжу на сцену і закликаю всіх своїх викладачів задля того, щоб показати приклад. І це ми вже побачили результат цієї історії, тому що діти вже записуються в чергу, вони хочуть виступати. Вони проходять певні кастинги, випробування до виступні. Тобто в нас іде 2-3 тури відбору, вони всі готують твори, тому що викладачі показують приклад. І в нас дуже багато викладачів дійсно солюють із колективами, і самі. Ну і це, я вважаю, це правильно.
Це приємно, коли своїм викладачем на одній сцені, і тоді це воно ще більше якось надихає, мотивує показати якнайкращі результати. Працюють, мабуть, що і режисери, так, які продумують, як підібрати правильно номери, як максимально показати ваші всі таланти, і для того, щоб це була теж якась така одна творча гарна лінія.
Ну, я вам скажу правильно, ми фактично вже рік сформували таку творчу лабораторію на базі нашого концертового залу, цього славнозвісного, так? Ми сформували лабораторію в плані організації тих концертів. Дійсно, там повинні звукорежисери працювати, там просто режисери програмні працювати. І фактично виходимо своїми силами, тому що в нас є такі викладачі, які вже мають дипломовані в цій історії. Ми маємо звукорежисерів, І відомого нашого викладача всі, певно, знають, тому що він багато в ефірі був, Андрій Мазепа. Він на всякий випадок 2 роки працював головним режисером Палацу культури Україна в Києві. Так що досвіду багато, і медійного досвіду багато, і, звичайно, по звукорежисурі. Ну і маємо наших заступників, які дійсно творчі люди, вони є кандидати наук. Ірина Вікторівна Романюк, вона заступниця по виховній роботі. І ми своїми силами стараємося формувати отакі концептуальні наші виступи.
Хто з ваших учнів таких найактивніших, ким ви найбільше пишаєтеся, хто найчастіше відкликається на участі в конкурсах? Тому що конкурсів за цей рік теж було дуже багато, і переможців також, і про них трошечки більше розкажіть.
Ну так, це рутинна наша справа. Ми займаємося нею завжди, провадимо наші конкурси традиційні для дітей. Бо ми маємо 54 мистецьких школи в нашій області. Це наш фонд, мистецький фонд, творчий фонд. Це наші талановиті діти, які в перспективі можуть стати нашими студентами. І тому ми традиційно, от навіть за останні 2 місяці провели традиційні конкурси. Один обласні, один імені Мирона Старовецького на духових ударних інструментах і наших струнний конкурс імені братів Теленків, наших рідних тернопільських братів Теленків. І ми дійсно маємо кількісно дуже поважні конкурси. Приїздять до нас понад 70 дітей, учасників на кожному конкурсі.
Учасників?
Є що послухати. Хочемо ще більше, але тому рекламуємо, тому їздимо з профорієнтаційними концертами по нашій області. Ну і в такий спосіб ми підтримуємо на плаву і на доброму рівні нашу таку музичну мистецьку еліту.
Ну, ще й заохочуєте для того, щоб навчатися, для того, щоб вдосконалювати свою майстерність музичну, і це дійсно дуже тішить. Чи були у вас такі якісь геніальні випадки, коли ви знаходили справжні перлини серед учасників конкурсів? І вже не можете дочекатися, коли <laughs> вони стануть вже на одну сцену.
Ну, ні, ну, дивіться, з одної сторони треба хвалити їх, треба відзначати, з іншої сторони ще треба давати шанс для розвитку, не зовсім аж так сильно, ну, тобто, так.
Що мали куди рости.
Але ми маємо серед студентів і навіть першокурсників, ми маємо талановитих таких дітей, які дійсно мають унікальні голосові дані, унікальні технічні можливості. І ми їх залучаємо, вони на кожних концертах є. Не хочу там вдаватись до фамілій, щоб когось не образити, але їх дуже багато.
Так, щоб нікого не забути.
Та.
<laughs>
Але саме головне, що ми хочемо долучати до своїх концертів і гостей. Дійсно гостей, і ви знаєте, відомо вже, що до нас і Марина Круть приїздила, до нас і славнозвісна Оксана Білозір приїздила.
Цікаво. Так.
Тобто було багато
Вони, окрім того, що виступи, вони ще проводили майстер-класи, вони залишалися більше для того, щоб поспілкуватися з вами. Як це все відбувається?
Так, зазвичай у нас відбувається абсолютно така мобільність у спілкуванні, не тільки концерт, а саме спілкування з такими відомими людьми, які вже мають шалений досвід, діти просто горять очима. Там навіть не йде мова про якусь специфічну музичну розмову, йде просто розмова про пріоритети, про стимул до навчання. І це їх окрилює, і вони далі йдуть більше займатися по класах.
Ага, це <laughs> приємно. Чи як розбирають, наприклад, вибирають репертуар? Як діти вибирають самі, можливо, якісь вам підказують, чи все ж таки це все викладачі, і діти лише там можуть з того всього, що запропоновано, вибрати своє, чи все ж таки вони теж активність проявляють?
Однозначно, зараз діти набагато креативні, вони мають своє бачення, звичайно, під контролем викладача, але, розумієте, не просто викладач щось скаже, давай. Їм треба полюбити. Коли дитина краще це любить, їм подобається, це абсолютно інакший результат, інший результат на сцені. І тому однозначно підбираємо такі твори, щоб вони були цікаві і загалом публіці, ну і мали потужний такий професійний рівень, однозначно.
Коли ви на сцені, ви бачите, хто в залі, яка переважає публіка, ваші глядачі, слухачі, кого більше, якщо ви можете так сказати, чи більше молоді, чи більше старшого покоління, які дуже спраглі до справжньої музики, до справжнього мистецтва, яким ви бачите свого глядача?
Знаєте, ми дійсно мали декілька концертів, наповнених вщент. І люди стояли в проходах, і я не скажу, що це якась є певна публіка, якась вікова категорія. Всі є, але зробили висновок такий, що дуже багато в нас людей, які дійсно розбираються в мистецтві, розбираються в музиці. І чому? Бо були відгуки. Були відгуки після концерту, були відгуки і в мережі, і, ну, тобто люди висловлювали щирі свої відчуття від того концерту, тому що, направду, в наших концертах ми робимо симбіоз. Не просто популярна якась музика, чи не просто така аж сильно закласична, так, незрозуміла мало кому. Ми хочемо знайти золоту середину, як завжди, так? Вдається нам чи не вдається, це вже не нам судити, але принаймні ми до цього маємо потяг, щоби дійсно залучити найбільшу аудиторію.
Аудиторія, так.
Так.
І це дуже тішить. Коли до вас приїжджає з інших навчальних закладів, я знаю, що величезна співпраця також мистецького коледжу з академіями, з музичними навчальними закладами мистецькими, які разом з вами співпрацюють. Розкажіть трошечки більше.
Так, бачите, попри спілкування з нашими мистецькими школами, мови нема, ми не припиняємо і налагоджувати добрі зв'язки із нашими старшими такими, так, братами, сестрами, нашими академіями. Тому що наші діти готуються туди і вступають, і дуже багато вже позакінчували, і відомих багато. Тому,
І ще й стали викладачами, є навіть такі.
ну так, мови нема, тоді повертаються і до нас. Бачите, ми цього року налагодили, не то, що по-новому налагодили, продовжили, звичайно, але в нових форматах ми абсолютно так щиро продовжили свою співпрацю з нашими рідними академіями. З усіма нашими в Україні академіями, і маємо навіть і закордонні зв'язки, але наші рідні – це сама ближча нас Львівська музична академія, далі в нас з Київською музичною академією, з Харківським університетом, з нашою рідною Одеською музичною академією. Тобто ми зі всіма попідписували договори і не тільки формально попідписували, а дійсно співпрацюємо, тому що багато професорів приїздять до нас на майстер-класи, приїздять своїми творчими доробками, зі своїми студентами, для того, щоб наші діти побачили, які вони можуть стати в майбутньому. І це дає плоди, дає плоди.
Ну і під час навіть майстер-класів вони можуть показати, наскільки їхні можливості, їхні таланти для того, щоб вже отримати зелене світло далі при вступі вище і вище.
Так, даруйте, ще згадав, ми маємо теж підписаний договір з Львівським музеєм імені Соломії Крушельницької. Наша рідна патронеса, ми маємо тут музей в Білій, біля Тернополя, але ми вже налагодили зв'язок і вже навіть мали там виступ наших дітей прямо в музеї, тому що нові керівники музею, молоді креативні люди, вони нове дихання дали цій установі, і там дуже багато, дуже щільно графік концертів. І ми гордимося тим, що ми попали в цей графік, і також дітям це було, ну, досить так по-новому. Вони побачили рідну хату, де Соломія Крушельницька мешкала.
І це вже теж надихає. Що допомагає зараз у такий нелегкий час? Допомагає творити і далі, і розуміти, то не зупинятися як в навчанні, так і в творчості, так і в різноманітних участі в конкурсах. Адже і новини невтішні, і як знаходити те у цю час на музику і розуміння того, що воно важливе, і особливо зараз.
Ну, це такі постулатні істини. Тут багато нового не скажеш, але їх дійсно треба повторювати, тому що вже давно доведено, що музика, вона є підґрунтям інтелекту, підґрунтям взагалі всього духовного і не тільки. Тому це, напевно, дає впевненість, і ми не перестаємо це нашим дітям розказувати, що дійсно, коли людина займається музикою, мистецтвом, вона краще рахує, вона краще читає, вона краще пише. І тому багато наших дітей навіть пишуть збірки віршів, збірки різні прозу, вони навіть виграють певні якісь конкурси, такі мовні. Тому що дійсно, ну, доведено вже не нами. Це не новина. І, напевно, це окрилює, це наша така вже далеко в серці закладена істина, на основі якій ми і живемо, і працюємо, і вдосконалюємося.
Сергій Миколайович, ви як директор, ви такі готові там і знаходити час для того, щоб поспілкуватися більше своїми музичними, мистецькими, талановитими дітками, прийняти і послухати їхні пропозиції, можливо, якісь ідеї. Чи вони сміливі з вами?
Ні, все, я думаю, що зараз вже діти сміливіші. Немає такої заборони, є абсолютна комунікація, я відкритий до любих пропозицій. Діти беруть активну участь. У нас досить таке потужне самоврядування, яке дійсно проявило себе. В недавніх там у нас були такі резонансні історії, так, у нас на рахунок нашого корпусу. І тому ми бачили, що дійсно студентство немалу і дуже активну таку позицію проявило.
Вони зрозуміли, що їм потрібно, що потрібно відстоювати, що потрібно показувати, наскільки це важливо для них.
Так, тому що навіть була така фраза від дітей, що вже тих випускників, які вже добираються до державних іспитів, вони навіть казали, ми не хочемо на іншій сцені здавати іспити, тільки на великій сцені. Це вже є результат того, що діти осягнули і розуміють, про що вони говорять. Так як я їм і казав, що музикант без сцени, він не музикант. А тим більше, якщо ми маємо таку шикарну сцену, яка є і буде такою родзинкою нашої не тільки коледжу, але й міста, і області, все в самому центрі міста, то це, мені видається, це шалений поштовх для наших дітей.
Ну, ще й для креативності, тобто для створення різноманітних концертів, розуміння, що помістити сцену може багато учасників, можна долучити різні музичні, вокальні гурти і показати максимум. Це теж дуже тішить. Щодо того, як під час створення концертів, підготовки до концертів, хто допомагає вам?
Чи це тільки викладацький склад вашого коледжу мистецького, чи і ви долучаєте ще додатково людей, які допомагають максимально підготуватися і показати високий рівень?
Ну, звичайно, в нас всі друзі. У нас, абсолютно щиро кажу, наші музиканти, які дійсно в місті, в області, наші поважні друзі із наших музичних магазинів, і Бастер, і Шлягер, вони абсолютно підтримують нас. Ми навіть провадили конкурси такого всеукраїнського рівня, конкурс Барвінського, вони були спонсорами наших конкурсів, вони спонсорували і премії, і спонсорували інструменти. Ну, тобто, абсолютно відкрито, зі всіма ми співпрацюємо. Директори наших культурових закладів, наших концертних, і філармонія, і Березіль, і місто, і область. Тобто ми абсолютно відкриті і дійсно товаришуємо, допомагають один другому, один одному допомагаємо. І нам вони допомагають, тому що знають, що ми отримали той зал, то приміщення, а там ще купа роботи. Купа роботи, щоб довести його до ладу. Направду, ми до ладу довели концертову залу, ми до ладу довели там санвузли наші, вбиральні, так само багато класів ми зробили, багато зробили студій звукозапису, репетиційних студій, своїми силами, звичайно, ну, бо зараз час не такий, що можна десь розігнатися з грошима, але ми, в принципі, готові співпрацювати зі всіма і вже виходимо і на міжнародний рівень. Хочемо, вже маємо 3 гранти описаних, боремося за них для того, щоб якісь кошти залучити задля облаштування.
Оце ми вам бажаємо тільки успіху для того, щоб все вдалося, щоб ваші творчі задуми, бачите, навіть дуже багато такого, що людина творча, людина мистецтва, але дуже багато таких організаційних питань, які вам доводиться вирішувати для того, щоб максимально комфортним зробити як і навчання, так і розвиток, і виступи ваших вихованців. Щодо того, що би вам найбільше хотілося, чого бракує у вашій роботі, можливо, справді долучити більше якогось партнерства чи спонсорства для того, щоб заклад розвивався краще?
Ну так, риторично, бачите, ви дуже влучно запитали, тому що така і відповідь буде. Нам нічого не залишається, як дійсно дружити, партнерів долучати до своєї праці, показувати, що ми вміємо дійсно робити продукт якісний. І ми вже маємо результати. Ми вже дійсно маємо результати, як я вже казав, ми підписали договори з нашими професійними академіями. Ми також маємо і закордонні зразки. Ми співпрацюємо із Краківською музичною академією, ми співпрацюємо із школами нашого рівня. Так, там вони називаються другим рівнем, але наше училище, там школа другого рівня.
Тобто, от зараз в мене вже буде концерт, їду відрядження дійсно грати, представляти українську музику в Польщі. І таким чином хочемо залучати тих партнерів. У нас є транскордонне співробітництво, ну це вже грантові історії, які дійсно залучаються з різних країн, з трьох країн. Україна, наприклад, Польща, там, Чехія. Тобто ми працюємо над тим, тому що знаємо, що люди дійсно хочуть допомагати. Ну і нам цього бракує. Нам дійсно цього бракує, а ми вміємо робити мистецький контент професійний. І тому співпрацюємо з нашими різними організаціями в нашому місті, в області. Це надихає, і я думаю, надалі ми це будемо робити, тому що такий наш обов'язок.
Щодо забезпечення музичними інструментами, адже учнів багато, величезна кількість, і музичні інструменти повинні бути якісними. Як от в цьому питанні?
Ну, це наша вічна історія, вічна проблема, тому що інструменти дійсно повинні бути якісні, а вони не дешеві, вони дорогі. Переважно в нас студенти купують собі власні інструменти, тому що це мусить бути персоналізований інструмент кожний. Ну, а такий, як фортепіанний фонд, він повинен бути в кожному класі. Звичайно, він вже застарілий, але ми поновлюємо. Нам вдалося прошлого року придбати і електронні фортепіани, і акустичні фортепіани. Ми вишукуємо, звичайно, нові ми не в змозі купувати, бо вони дороговартісні, але ми десь вже вживані інструменти, але до доброго гатунку відшукуємо. Ну і ми маємо великий подарунок на кінець року, до Різдва.
Справжній такий різдвяний подарунок. Розкажіть більше.
Направду, це була робота десь так піврічної давності, яка ми пропрацьовували з нашою рідною академією міста Одеси, Одеською академією і новою ректоркою цієї академії, пані Оленою Хіль. Вона наша випускниця.
Це дуже приємно.
Вона наша випускниця, вона віднедавна стала ректоркою цієї академії, і вже відразу приїхав великий від неї подарунок, і від її, і нашої, і її музичної академії великий концертовий рояль «Блютнер», який ми з радістю прийняли, ми вже його привезли, він вже в нас в новому корпусі, і він знайде таке чільне місце на нашій великій сцені, тому що це дійсно, направду, великий подарунок задля наших спільних проєктів. Ми відкриті, як я вже казав, до тих проєктів, і це неоціненно. Це наш колектив сприйняв це так дуже чуттєво і направду, і ми ще будемо дуже довго дякувати нашій шанованій ректорці. І маємо надію, що надалі нам будуть допомагати, тому що дійсно, без лишньої скромності повинен сказати, що дійсно готуємо Високого гатунку професіоналів. І це говорять ректори всіх академій, починаючи від нашої рідної Львівської, де багато професорів приїздять, бо це близько до нас із концертами, з майстер-класами, ну і, звичайно, вже з далекої Одеси, чи близької вже тепер нам. <laughs>
Близькою, так. Ну, звичайно, тепер набагато ближче, тому що якщо випускниця є ректором, то вже, звісно, буде більше можливостей для співпраці і для розуміння теж, тому що вона виросла звідси і вона розуміє, наскільки це важливо, чи ті інструменти, чи виступи, чи можливість інших таких для розвитку.
Даруйте, ще би хотів уточнити і ще раз повторити, не тільки вона наша випускниця. У нас ректор Львівської музичної академії, народний артист Ігор Пилатюк, наш випускник. Наш проректор Київської музичної академії Михайло Мимрик, наш випускник. Наша вже одеська очільниця теж наша випускниця. Тобто ми маємо представництво по всій Україні, абсолютно.
От бачите, в якій атмосфері зростає та розвивається. Це дуже тішить. Напередодні Нового року і Різдва, що би ви хотіли побажати і вашим студентам, і вашим викладачам, і батькам теж?
Ну, бачите, найбільше наше бажання, звичайно, щоб закінчилась та клята війна, щоб ми перемогли, і однозначно ми це зробимо. Ну, а в такому буденному житті я би хотів зичити, як завжди, і кажу своїм студентам, обов'язково мріяти, обов'язково вірити і обов'язково перемагати. І тому я щиро вірю в це. Я знаю, що ми переможемо, і тільки в такий спосіб будемо славити як свої заклади, як своїх партнерів, так і нашу неньку Україну. І тому слава Україні всім.
Героям слава! Дякую вам за цю розмову, дякуємо за вашу щирість, за те, що стільки всього цікавого розповіли і ще чергово дали багато таких причин для гордості за своїх талановитих тернополян, за талановитих українців, бо мені здається, що і, можливо, навіть і вас серед ваших учнів, як теж хто роз'їхався в різні міста, але далі сердечком живе з нашим містом, розвивається і створює цю мистецьку еліту нашої країни. Вам побільше перемог, досягнення різноманітних міжнародних конкурсів, цікавих концертних програм, на які запрошуємо всіх-всіх тернополян для того, щоб ви почули музику, долучилися до неймовірного мистецтва і щоб ваше серце справді було щасливим. Дякую вам. Нагадаю, що сьогодні у нас в гостях був директор Тернопільського мистецького фахового коледжу імені Соломії Крушельницької Сергій Маловічко.
Дякую вам всім. Запрошую теж на наші проекти і вашу команду, і всіх тернополян. Будемо старатися, вірити і перемагати.
Дякуємо.
Будьте здорові!
Програма «Інформативно» на УХ Радіо.